Ей, готовий?
Да. Завжди. Друже, привіт! Ти шукаєш перший шолом і, напевно, не за всі гроші світу, щоб був бюджетний, класно захищав, тобто мав сертифікацію, також був легкий, класний, мав красивий дизайн і був зручний. У мене є для тебе реально класний варіант, і це бренд МТ. Зараз я більш детально розповім про кожну лінійку, щоб ти міг з легкістю обрати потрібний тобі варіант. Тож, дивись це відео далі, приємного перегляду, а ми починаємо. Розпочнемо з базової лінійки від МТ, а саме Targo. Що ж, якщо говорити про найголовніше, тобто про захист, у нас присутня сертифікація ECR 2205, також присутня сертифікація DOT американська і, хто ще не знав, британська сертифікація оцінювання SHARP, яка має максимум 5 зірок. В даній моделі їх 3. Тобто захист є базовий, хоча, ну, якщо говорити відразу 3 сертифікації, це реально досить круто. І причому шолом є базовим, тобто не вартує всіх грошей світу. Якщо говорити за моделі, які в мене зараз присутні на столі, це звичайна модель, яка представлена в двох різних кольорах, а також модель Pro, про яку ми поговоримо дещо пізніше. Що ж, сам шолом виконаний з полікарбонату, вага його 1450 грамів в XXL розмірі, тобто він досить легкий. Якщо говорити за візор, має широкий кут огляду, фіксується у нас, однак немає фіксації і відкривання кнопкою. Дефлектори присутні, вони, ну, звичайно, у нас проста система вентиляції, дефлектори передня частина, верхня частина голови, а також повітряні відводи в задній частині голови. Особливості лінійки Targo є їхній крутий дизайн. Просто подивіться на ці моделі, це просто щось неперевершене, тому кожен знайде те, що шукав на свій смак. Наступною лінійкою МТ буде Revenge 2. Що в нас тут такого особливого? Це, звичайно, спортивний дизайн та спортивний стиль. Вже покращена аеродинаміка, присутній спойлер, як ви можете бачити, ну, практично на всіх моделях. Також покращена вентиляція, присутні дефлектори на передній частині голови, додаткові отвори, а також на лобній частині є два, які регулюються і закриваються, відкриваються. Візор у нас також має додаткову можливість встановлення підлока, має широкий кут огляду і, що важливо, порівняно з минулою моделлю Targo, вже є кнопка, за допомогою якої вже можна відкрити візор і розблокувати його. Внутрянка у нас вже покращена, більш комфортна, більш зручна. Також хотів би розповісти про нову модель від МТ Revenge 2S. Тобто це оновлена модель і покращена вона тим, що має оновлену сертифікацію EC2206, тобто за захист тут можна не хвилюватися.
Також, що хотів би додати, дуже важливий момент. Ви лише подивіться на можливість зняття візора. Тобто в попередній моделі для того, щоб зняти візор, нам треба було підняти його, відтягнути важіль і дещо з невеличкою проблемою, але зняти його. Так? Ви лише подивіться, як це робиться в новій. Підняли візор, натиснули кнопку, все готово. Тобто обслужити візор, його помити, там, щоб не було різних комах, це дуже просто. Це реально класно, чітко, суперово. Дивимося далі лінійку Atom. Тут у нас представлені модуляри, які мають відмінний захист. Маємо сертифікацію EC 2205, також покращену вентиляцію в передній частині голови, на лобній частині, а також в задній частині є можливість також закривати наш дефлектор. Що стосовно самого шолому, має вагу 1700 грамів. При відкритті маємо таку картинку, реально непогана досить внутрянка, яка забезпечить гарну шумоізоляцію і відмінний комфорт. Також є можливість встановлення окулярів. На всіх атомах є сонцезахисні окуляри, тобто в сонячну погоду буде їхати на них досить комфортно. Хочу також зробити акцент на новій моделі, на покращеній. Це Atom 2, який вийшов також нещодавно. Оновлена сертифікація 2206, тобто за захист можна не хвилюватися. Що стосовно підкладки, я зазначив для себе, ну вона дуже класна, реально м'яка, така ну бомбічна. Я просто, це щось реально неймовірне, він просто реально топовий. І ціна його, до речі, не набагато дорожча. Що стосовно також окулярів. Окуляри у нас присутні на всіх атомах, тобто в сонячну погоду вам буде реально комфортно на ньому їздити. Загалом ідеальний варіант для тих, хто любить подорожувати і шукає саме модуляр. Тут все чітко, все класно. Будь ласка, обирайте те, що вам до вподоби. Ціновий діапазон на момент зйомки приблизно від 6 до 7 тисяч гривень. Наступна лінійка мотошоломів від МТ Thunder, Thunder 3, а також більш оновлена версія Thunder 4, яка випустилась нещодавно. Thunder 3 має сертифікацію ECR 2205, американську сертифікацію DOT, а також 4 зірки по сертифікації Sharp, тобто захист тут реально відмінний. Що стосовно самої комплектації, то вентиляція у нас непогана, базова, маємо дефлектори в передній частині, в верхній частині голови, а також на задній для відведення повітря. Що стосовно візора, то маємо також можливість встановлення пінлоку. Також важливою і досить крутою, я вважаю, плюшкою є те, що є сонцезахисні окуляри. Це зацінить кожен мотоцикліст. За цю ціну, що пропонує МТ, це реально класний відмінний варіант. Внутрішня підкладка досить приємна, я гадаю, забезпечить хорошу шумоізоляцію, тобто ідеальний мотошолом для новачка.
Що ж, перейдемо до наступної моделі цієї лінійки Thunder 4. Тут ситуація вже зовсім друга. Оновлена сертифікація 2206, що подарує відмінний захист і впевненість у своїй безпеці. Також покращена вентиляція, ідеально працюють дефлектори. Маємо знову ж таки сонцезахисні окуляри, що подарують відмінний огляд під час сонячних поїздок. Маємо можливість встановлення пінлоку. Внутрішня підкладка чудова, м'яка, приємна, шумоізоляція, комфорт на високому рівні. Також є можливість встановлення мотогарнітури. Thunder 4 додали спойлер і, як ви можете бачити, додаткові отвори для вентиляції. Тобто це відмінний шолом на кожен день для новачка особливо. Тобто він ідеально підійде для будь-якого мотоцикліста, так як має усі потрібні функції і не за всі гроші світу. Плюс не можу не звернути увагу на його реально класний зовнішній вигляд. Це просто винятковий дизайн кожної моделі. Зверніть увагу, що тут також присутня система захисту для швидкого зняття візора, що реально досить круто. На мою думку, дизайн лінійки Thunder 4 найкращий серед всіх шоломів МТ. Шукали спортивний шолом з сонцезахисними окулярами. Ось, будь ласка, він є, тому що в Revenge сонцезахисних окулярів немає. Додатково хочу розповісти вам про декілька моделей, які також присутні у нас в продажу. MT Blade 2. Що він себе представляє? Вентиляція, ну, знизу досить нагадує, як у MT Revenge 2. Верхня частина, ну, я б не міг би сказати, що вона тут суперова. Так само маємо можливість відкрити візор, і що реально класною плюшкою є те, що присутні сонцезахисні окуляри. Тобто, якщо ви шукали мотошолом, схожий, спортивний, як Revenge 2, але з сонцезахисними окулярами, Blade 2 стане відмінним варіантом. Сертифікація 2205. Наступним шоломом у нас буде MT KRE Full карбоні, тобто це вже полегшений варіант. Маємо можливість встановлення пінлоку на візор. Сонцезахисних окулярів тут, на жаль, немає, але є можливість встановлення звичайних окулярів, якщо ви їх зазвичай носите. Вентиляція тут, я б сказав би, непогана. Верхня частина реально як у Revenge 2. Знову ж таки. Спортивний стиль, спортивний дизайн, я думаю, підійде кожному. Наступним варіантом у нас буде Stinger S. У нас верхня частина реально крута, що стосовно вентиляції, тому що є великі отвори для відтоку повітря. Передня частина також. Великий такий забірник повітря, тобто вентилювати він реально має класно. Знову ж таки, сертифікація 2206, що забезпечить відмінний захист. Сонцезахисних окулярів у нас немає, але внутрішня підкладка виконана досить якісно. І також тут є можливість встановлення мотогарнітури.
Друзі, сьогодні ви самі побачили, що МТ пропонує безліч різних крутих варіантів моделей мотошоломів. На відміну від світових брендів, тут також є топові моделі, які задовільняють усі ваші потреби, такі як Thunder 4, і коштує він не всі гроші світу. Тож ми сьогодні показали вам найбільш популярні варіанти. У нас в магазині присутні ще багато різних моделей, які мають додатково інші комплектації, наприклад, там додатково мають сонцезахисні окуляри, або ж інші моделі, які мають покращену шумоізоляцію або комфорт. Тож ви точно знайдете те, що шукали, дивлячись на ваші потреби. Тож приходьте, приміряйте, а ми з радістю вам допоможемо. З вами був MOTOPROX. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До побачення.